До відомого афоризму «Історія вчителька життя» я завжди додаю «сувора вчителька», яка повторює незасвоєні уроки неуважним учням. Виступ Путіна з оголошенням про початок бойових дій, незабаром після цього бомбардування українських міст. Саме цей день багато українців сприймають як початок війни. Нинішня війна для України – це продовження столітньої війни за незалежність, яка почалася після першої спроби українців створити державу ще на початку двадцятого століття. Проголошена в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Українська Народна Республіка майже одразу опинилася в стані війни з новим імперським проектом під керівництвом більшовиків. Якби імперія таки змогла знищити нашу мову, України б уже не було як незалежного суб'єкта. Розстріли, ув'язнення, масові депортації – звичний інструментарій совєтізації, знайомий українцям ще з тисяча дев'ятсот двадцятих. Давайте відразу забудемо тезу про братні народи. Історія України та Росії – це історія протистояння, а не братерства. Вторгненням в Угорщину керував Микита Хрущов. На Чехословаччину і Афганістан нападав Леонід Брежнєв. Убивствами мирних демонстрантів у Тбілісі і Вільнюсі керував Михайло Горбачов. А окупацію Грузії і Молдови та криваву бійню в Чечні започаткував Борис Єльцин. Путін же підніс терор, убивства і загарбницькі війни до рівня державної політики, спираючись на шовіністичні настрої більшості росіян. Звернення незламних оборонців Азовсталі звучало дуже подібно до слів людей, котрі промовляли до нас із карпатських країв у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Саме цей повстанський настрій, повстанський нерв, який знову прокинувся в українців в основі небаченого і неочікуваного для багатьох героїзму у війні з Росією. Особливість цього етапу нашої столітньої війни – Україна ще ніколи не була такою сильною в ній. Росія ще ніколи не зазнавала таких масштабних втрат від українців. І світ ще ніколи настільки солідарно і активно не підтримував нас. А це значить, що саме нам випала нагода, шанс та честь завершити нашу довгу столітню війну за незалежність. Ми, на відміну від попередників, знаємо, що означає поразка у війні з Росією. Знаємо, що мир із нею може коштувати навіть дорожче за війну. Адже ми засвоїли уроки, чи не так?